Немає ящика з петунією, який не унесло. Вона ще сира.
Сподіваюся, позитивних талантів.
Показую чоловіка.
Чого? Тричі підряд в туалет сходив.
Я себе відчуваю як
Завод?
молокозавод. До нас поїхав по справам. Воно, дивіться, який сидить зараз, здоровезний. Гортензія зі смітника. Чотири слимака. Уділіть, пожалуйста, Максику уваги.
Тільки не кажи, що. Ай, би міло. Вона гостра, ти в курсі?
І що?
Проте потикать трохи.
Я дивлюсь на вікно, а тут немає ящика з петунією. Що ви думаєте? Петунія упала, поламала мені гладіолуси. Я вийшла, хотіла підняти, але сама його вже не підніму. Костя приїде, тому що він поїхав в магазин. Попрошу, хай піде підніме. Але так шкода. Так, у нас просто такий сильний вітер. Неймоверний. Я не знаю, як кота теплиця ще стоїть в виставі. Як її не унесло. Але якщо тяжкий горшок з землею, мокрий, штурнуло, я не знаю. Так обідно, капець. Я вийшла на кухню і зрозуміла, що під час декретної відпустки мій чоловік покаже ще ті кулінарні витвори мистецтва. Дивіться, яка гарна рибка. Вона ще сира, але виглядає вже апетитно. Це що?
Судак.
Судачок. Кохана, які в тебе ще таланти скриваються, а?
Ну, те, що я вмію готувати, ти знав.
Да, вона не настільки, що я прям все знаю, може ще чогось і не знаю.
Ну, на пологах ще узнала талант.
О, да.
Бути на пологах, я сам не в курсі був.
<laughs> Да, да.
Да. А там узнаємо. На протязі всього життя будеш узнавати все більше і більше. Сподіваюся, позитивних талантів.
Це навзаєм. Ура, нарешті я буду їсти цю рибку смачну. Дивіться, яка вона шикарна. Це хто? Судак, да?
Судак.
Судак. Правда, це яйце.
Що?
Овощі. Ну, нічого.
А що не так з овочами?
Не дивись на нас, ми тебе з'їмо.
А що не так з овочами?
Ні, ну просто я відвикла і такі овочі їсти.
Да? А ще я суп зробив.
Да. Я себе сьогодні не показую, показую чоловіка.
Чого?
Та не знаю, якось я не в ресурсі.
А ти краще розкажи, з якою ми проблемою щойно столкнулися.
Я відчував себе якось дивно. Будто ми з Ірою двоє взрослих людей починають здіватися з новонародженої дитини. Просто наш малий, він 15-20 хвилин поїв і все, його вирубає.
Це сьогодні після обід почалось.
Сьогодні після обіду, да, в нього там були проблеми, не міг заснути нормально, він там <laughs> тричі підряд в туалет сходив. А це 15-20 минут і все, і спать. Причому настільки спать, що ми його вже і за руки, і за ноги, і по носі, і по щокам. Ні, ноль. Він такий, і опять спать. І причому можуть сказати, знаєте, можуть сказати, там, типу, дитина, вона не доїдає, немає сил. Ні, він їсть нормально, він за сьогодні, мабуть, вже разів 8 вже за сьогодні з'їв тільки, може навіть більше.
Ну, із-за того, що він, типу, їсть недовго, він частіше їв.
Частіше, да. Тобто в нього таких перекусів по 15 минут, по 15, 20, 25 минут, не знаю, ну разів 10, мабуть, за сьогодні.
Зараз майже 10, тому сподіваємося, що ще поспить, покормлю, і він ляже вже нормально в нічний сон.
Тому що ми його не добудились. Тобто то, що ми такі...
Це смішно, блін.
Просто він встав, він бодрствував тільки що, ми з ним гралися, ми його вділи, тому що у нас трошки температура впала, він такий, то у нас в одних памперсах ходив, а це трошки вже такий.
Він не ходив.
Ну, ходив, бігав по хаті, харе тухнуть цей.
Трьохденна дитина ходила.
Трястись камера буде, харе тухнуть.
Та ні, нормально.
І це, і в одному памперсі був. І що? Таки вирішили його вдіть, він нормально, він з нами, типу, ну як грався, він там дивився, ізучав, там, лупав.
Та то він просто прокинувся із-за того, що він в туалет сходив.
Думаєш?
Да.
І типу такий пасивний був, та би він ще спав би. Ні, ну може, він ще б годинку, може б доспав.
Ну, бач, він не кричав, нічого, да.
Він не кричав, ні.
То інколи буває, коли ми памперс міняємо, він починає виридувати.
Ну, согласись, в відсотковому співвідношенні, частіше за все, він не вирадує.
Ні, да.
Ото він вирадує, коли, не знаю, може, коли він багато сходить, або проблемно сходить, або ще щось. А так, він, в принципі, практично був взагалі без звука. О, ми балакаємо.
Сопить.
Сопить їжачок. Да. Так що, така у нас проблема.
Да.
Не могли добудитися дитину. О, крутиться. Ну це як на зло. Це в ліжко положили, все, о, можна вже покрутити.
Тому давай їсти, поки він там ще не прокинувся.
Давай їсти, поки цей, да, поки крутиться.
Себе можу лише трішки показати. Я просто ходжу в халаті, який не застібається чисто на зав'язках, тому що я себе відчуваю як
Завод?
молокозавод.
Поки що так, але нічого, все виправиться. Всім привіт! У нас сьогодні вже понеділок. Боже, так час швидко плине, що я просто в шоці, я не встигаю за цим всім слідити. А взагалі ми знімаємо зараз дуже мало, на це, звісно, що є свої причини. Ми поки що адаптуємося, намагаємося зрозуміти графік дитини, підлаштовуватись під його графік і трішки коректувати його. Ну, взагалі дивимося, як він себе веде вже вдома, в домашній обстановці. І таким чином будемо вчитися жити вже з нашим сином, з нашим бейбіком. Да, так що нічого, прийде час і ми навчимося жити всі втрьох вже, скажімо так, повноцінно розуміючи один одного. Тато у нас поїхав по справам, а ми зараз якраз вирішили погуляти. Сходили в туалет, поміняли памперс і гуляємо, граємось. Він у нас вдома в основному голячка, лише в памперсі, але на вечір його одягаю, тому що холодає, щоб не замерз. Сьогодні лікарка додому до нас приходила. Тут взагалі така от ситуація, що перший місяць лікарка приходить додому сама, дивиться на дитинку, важить його, виміряє його рост і там питає, дивиться, робить, коротше, все стосовно дитини. Так що в нас все добре. Ми пологовим скинули трішки, зараз набираємо вагу і все чудово. Скоро будемо переживати, щоб не перекормили. <laughs> Жартую. Головне, щоб здоровенький був. Це так незвично бути батьками. Це так незвично, що я мама, але це непередаваємі відчуття. Ощущення, відчуття. Я? Такі хочеться його зацілувати, зацілувати, зацілувати. Зацілувати, зацілувати. До речі, в спальню нарешті повісили жалюзі. Виглядає дуже класно. У нас тут нова квіточка з'явилась. Друзі подарували квітку. І ще дуже прикольний коврик для дитини. Треба зробити розпаковку сьогодні, можливо, зробимо. Бо ми так і не відкрили ще його. Взагалі класно. Закриваємо, відкриваємо. Дуже затишно стало. Тут ще й Максик ходить. Максик – це окрема тема, тому що ми приїхали з пологового, з лікарні, то Максик був в шоці. Він на нас такий ображений, да, Мась? Мась, ти ображений на нас?
Ну так реагує дивно. Але видно, що йому уваги не вистачає, да? Мась, тобі не вистачає уваги, да? Ну, вибач. Малий підросте, тобі уваги буде дуже-дуже багато, повір, ти ще чекати будеш. Почекай трішки. Я майже тиждень не була на вулиці, не знаю, що тут у нас робиться. Ну, крім того, що вчора впав ящик з квітами. Ой-ой-ой-ой-ой, яка біда. Тому зараз хочу подивитися, що тут взагалі відбувається у нас. До речі, дуже класно виглядає і з надвору наша жалюзі на вікні. Ось це вообще топчик. Так якось більш затишніше стало. І наші последствия. Звісно, їх тут поламало, деякі прям дуже. І дивіться, зараза сидить. Ну от що він жре ще? Ще тебе тут не вистачало. Пішла, викинула його. Ай. Ну, можна, в принципі, їх ще врятувати, тому що деякі тут, ну, начебто, якщо їх просто підперти, вони будуть нормальні. Ну, а деяким, на жаль, перейшов капець. Наприклад, цьому, який повністю поламався. Цей стоїть, на нього не впало. Цей ось. Може, його камінням якось попідкладати? Я не знаю, що з ним робити. Ну, тут маленький. А тут теж зігнувся. Ай, це капець. А проблема в тому була, що ми не полили іпомею, яку іпомею, господі, не полили петунію, і от земля була дуже суха, і з-за цього вітер її просто зніс. Якби ми її полили, то було все окей. Ну, таке. Деякі чорнобривці ще навіть живі. <laughs> Якби їх не жрали, було б чудово. То диви, побачили, вже почули запах їди. А воно, дивіться, який сидить зараз, здоровезний. Я теж візьму його, піду викидати. Де вони взялись так багато? В ітогі я щойно викинула аж 4 слимака, одного манюсінького і 3 здорових. Добре, що я вийшла сьогодні хоч подивитися, що тут відбувається. Наша теплиця з помідорами, не буду її відкривати, тому що її трішки вітер потріпав і порвав, але там вже скільки помідорів.
Як вони там тримаються? Я б тільки підрізала, воно вони все одно вже до потолка. Оцю гілку треба обов'язково буде підв'язати, щоб вона не поламалась. Єдине питання, коли ви будете червоніти? Ось дуже порвалася. Молнія просто розстібалася. Коли вчора вітер був сильний. Так, що тут у нас іще? А, начебто ціле. Ну, тут ось теж трішки підірвалась. Понятно, сітка це не сітка, а ця штука, це на один сезон. Тепер саме цікаве, що тут робиться. Чорнобривці цвітуть. Там хоч немає оцих, чи є? Ай, дивлюся, хтось їсть. Дивіться. Походу, тут теж слимаки є. Ну, блін, треба щось купити проти слимаків. Бо це печалька. Айстри я таки не розсадила. Вони такі ростуть тут в кучки. І м'язяль. Зараз, може, слимака якогось побачу. <laughs> Який тут чорнобривці їсть. У полуниці вже вусики теж дуже далеко, дуже великі, дуже багацько. Так. Ну тут чорнобривці, звісно, цікавіші. Але теж ось, ну блін, ну хтось їсть. Ну хто? А це слимаки. Слимаки веде. Мені вони так не подобаються. Зато дивіться, яка красива гортензія. Гортензія зі смітника. І ви погляньте на неї. Ну це просто перфекто. Єдине, що мені не подобається, що вона росте тепер тут, тому що вона дуже гарна і хочеться її посадити на якесь видне місце. Ця манюсінька, вона не буде квітнути. Ну, а це прям красотка. Тут соняшники вже мені по коліно. Це ще вище. І скоро будуть квітнути. Тут ця, як її, опять хотіла сказати тунбергія. Ну, ви поняли. <laughs> Оця рослинка, вона також вже плететься. Ось аж куди, повище, повище, з іпомією разом. Іпомея її наздоганяє, хоча тут ось теж іпомея є, їй нікуди просто плестися. Вона плететься один об одного. Тут та сама ситуація. Ай, все плететься, все росте. Це ж тільки тиждень пройшов. Навіть не пройшов тиждень, як я це все не бачила, воно все так порозросталось. Теж ось вже таке довге, тут вже ось довго, ось вже квіточки будуть. Вже наче півжиття пропустила.
І там ще плететься. Походу, ось оцей слимак, який тут їсть чорнобривці. І він якраз іде по дорозі до них. Нет, ти туди не підеш. Я тебе туди не пущу, піду щас викину. Тут себе чудово чувствують фіалочки оці. Да, це вони понасипалися, будуть теж рости. І також тут стоїть така шикарна фуксія. Чудово, хотіла сказати, офігенно, ладно, офігенно себе тут почуває. Дуже класно, дуже красиво. І стопудово подобається на вулиці бути, а не в будинку. Наш хвойничок живий, здоровий. І тут петунія, хоч тут петунія росте, ціла, невредима, точно так, як і гладіолуси. Оце радує. І, до речі, наша оця клумбочка, ромашка із цього, із смітника. І чорнобривці. Тут хоч ніхто їх не їсть. А ще нам треба вже газон покосити, бо дуже повідростав ще після дощів. То він уже кричить: караул, косіть мене. Вай, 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 яка краса. Я просто не можу, яка ж вона гарна. Такі бутони гарні. Ну, не такі великі, прям, хоча отам воно. Великий бутон, порівнюючи з моєю рукою. Во. Але він прям біля стіни. Так не цікаво. Вона ще набере колір і буде ще яскравіша. Ні, ну гарно, скажіть. Гарно ж? Гарно, такий здоровезний кущ. Тепер мені шкода оцей очіток, чи як він називається, оцю квіточку, що я її тут посадила. Треба її звідси буде пересаджувати, бо її тут взагалі не видно. І питання, чого ви тут лазите? Тут немає чорнобривців, слава Богу. Раз, два, доброго дня. Може, ви звідси підете? Ні? Коханий, ти прикинь, я тільки що була ж на вулиці. І отут, там, де чорнобривці з гладіолусом поламаними, я знайшла 4 слимака.
Да.
Плюс там, де айстри, теж чорнобривці жруть слимаки, знайшла одного.
Угу. Ну, дощі пішли, їм легше стало.
І на вході біля гортензії з десяток вже пробрала.
Так я думаю, що так довго? Ти на охоту вийшла, оказується.
Тупо, да. А взагалі все так позаростало.
У нас стільки не було. У нас.
Майже тиждень.
Ну да. Ми 3 дня в лікарні були і 2 дня на вулицю не виходили.
Там огірки вже порозростались, іпомея порозросталась, бур'яни порозросталися, газон порозростався.
Бур'ян. Там треба газон косити, а дощ не дає. Я вже хотів, я вже думав на днях, так на погоду подивився там на всю неділю, а тут дощі, то вітер, дощі, то вітер.
До речі, дуже класна цвітопередача зараз.
Серйозно? Я розовий?
Ні, взагалі от
Червоний, синій.
чіткий, синій, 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 <laughs> чіткий, чіткий.
Чіткий. Так я взагалі чіткий. Синій. Синій.
Так що то таке? Я в шоці.
Ми стільки з тобою сьогодні не вспіли.
Що?
Не зняли багато чого.
А, о, нам треба зняти цю розпаковку. То, що я вам говорила. Давай знімемо.
А не буде дуже шумно?
Ні, там же не целофан.
Ну, давай спробуємо.
Там твої труселя висять. <laughs> Ну, нічого страшного.
Нас ще не настільки. Як це називається, скажи мені?
Я невчасно вимкнула камеру.
Я говорив, що у нас не настільки багато підписників і просмотрів, що показувати ми труселя. Так що кому цікаво, хай дивляться.
Чекаємо мільйона.
А я думаю, думаєш, мільйону буде показувати труселя?
Тоді будемо показувати труселя? А чого ні? Все таке. Ой, <laughs> так вліз камеру.
Хоч хтось на мені це внимание уділить.
Дьо, уділіть, пожалуйста, Максику уваги. Бо йому від нас не вистачає. Дьо. Розпаковку буде робити Костя. Я просто зніму. Це нам подарували подарунок друзі разом з тим вазоном, що я показувала, який стоїть у нас в спальні. Тому зараз покажемо, що це таке, і будемо вже використовувати, да?
Да?
Тьо, не ми.
Да.
А відійди, будь ласка, бо тебе дуже погано видно. Зараз я тоді одійду. Ой, ні, так погано видно. Коротше, ми прийшли, а у нас на столі стоїть оцей подарунок. Оцей. І вазон з квітами. Все. О, воно ніжне, да?
Угу. Дуже ніжно.
Ой, яке приємне.
Я боюсь представити, скільки Валік і Еля потратили гроші.
Не рахуй.
Я не рахую чужі гроші, я просто мені жалко, що люди потратились.
Ну це да. Але дуже-дуже приємно. Вай.
О, прикольно. Таке м'яке, воно таке м'ягеньке.
Вай. Вай.
Таке м'ягусечке вообще. А де оті штуки, кліпуки? А, ось одна, вже знайшов.
Ще якась пуговиця.
І пуговиці я, да, і тут ще ось така кліпс.
А для чого пуговиця?
Та вдруг холодно, щоб вдіться.
Ну, по логіки, тут должно бути ще одно. Так, да.
У Кості з логікою все добре.
Я не був би так впевнений. Ні, взагалі добре.
То були квіти. А, ні, не так, зайчик.
Чого?
Воно навхрест должно бути.
Ну так, а я що роблю? Ось навхрест.
А як? А отак воно должно бути?
Ну так или отак точніше. Отак. Ну ось що є. Ось.
А, воно там, я поняла.
Так, тільки, наверное, отак.
А воно там фіксується якось, ні?
Воно тут буде фіксуватися. Тут буде.
Оця штука спеціальна, да?
Я спочатку прикріплю, потім зафіксую.
І квіти, зайчик.
Наверное.
Ну що це чоловік мій робить? Ну хоче і ці квіти побивати.
Ти кажеш і ті, бо то ті я вбив.
Ні, я вже пояснила, що то там петунію хтось не полив.
Останній раз я це роблю.
Взагалі я не казала. Це щойно сказала. Я просто сказала, що у нас земля там суха була. А ти спалився.
А де друга підушка?
Не знаю.
Ні, ну по ідеї наїскось. Все одно. Все. Тільки не кажи, що. Ай, би міло! Ти ж там казала про чоловіка все хорошо з логікою.
А я була права. Знову.
Ти казала, що не будеш використовувати цю фразу.
Слухай мудру жінку. А я... Ні, я не цю не буду використовувати. Я казала, що я не буду використовувати, я ж казала.
А, я казала.
А я була права, це не та фраза.
Ого. Так, ну давай я це тут. Не ржи з мене.
І зараз зафіксуємо.
Я знаю, что, скорее всего, должно было быть наоборот. Ничего не кажи.
Колір трішечки зараз інакший, а взагалі це такий сіруватий, бірюзуватий. Оце бірюзове.
Да, серовато-бирюзовато, да.
Да, сірувато-бірюзуватий. Але таке ніжне. Я у соці.
Дуже ніжно.
Ага, для чого ці полки цікаво?
А, please remove the plastic. Понял.
Да, це ж зеркальце.
О, о.
Що?
Я розумію.
Ти себе побачив?
Ти ж казала, що я гарний. Ось тепер ось ми забалакали.
Ти в мене самий найгарніший.
А тепер вже не відмиєшся від цього позору. Ну, себе побачив. ПДД.
Може, ти на себе не дивишся, я звідки знаю.
ПДТ. Я таке казав чоловіку.
Все, ми його склали. Клас.
Я гадаю, це була негарна ідея так віднімати.
Ні, вообще круто, якщо поставити його.
Так вони носиться взагалі. Воно ложиться і ставиться, а піднімається, наверное, просто за отак якось.
Ні, можна, поняв, типу, голову сюди от, ось поставив сюди і голову,
А, типа, перти, ну.
типу, отак.
О, тут інструкція була.
Тут, виявляється, була інструкція. Ти все правильно зробив?
Ні.
Чого?
Зжечь. Да, все правильно.
І отакий от подарунок. Дякуємо.
Вони, звісно, нас не дивляться, але дякуємо вам.
А може буду дивитися. Вони просто не знають про існування каналу.
Вони просто не знають про існування цього каналу.
Ну нічого, буває. І таке. Клас, мені дуже подобається. Вай-вай-вай. І все, тепер можна точно вже нашого синочка туди класти.
Тільки голова — це погана ідея. Він буде по голові бить хоботом постійно.
Ну, класний.
Я от мусор якийсь знайшов. Що це мусор?
А то буває.
Це твій є, я знаю, що це косметична твоя штука якась по-любому.
А коли я нею в останній раз користувалась?
То родів.
Я не буду казати, що вчора хтось пилососив.
Що вчора що? Вона гостра, ти в курсі?
І що?
Ти вже від родів відійшла.
І що?
Проте потикай трохи.
Я це не буду виставляти.
Чого? А що не так?
А тепер саме головне, треба договоритися за тим шершистим, що це не йому. Що там не треба спати.
То він уже готовий.
Боже, диви на його взгляд.
Макс.
Максик, все добре? Так що так от і проходять поки наші дні.
Угу.
Будемо потрошечки більше розповідати.
Вертатися в ритм.
А да, вертатися ритм, розповідати про життя із нашим сином вже.
Нові проблеми.
Познайомимо вас із ним
Так.
і його з вами.
Його ще навряд.
<laughs> Його?
Ну, його з глядачами. Я гадаю, що він не оцінить і зрозуміє, що взагалі відбувається в даний момент.
А, ні, ну в цьому плані, да. В цьому плані, да. Тому хочу вам подякувати за перегляд. Поставте, будь ласка, вподобайку.
Подобай.
Ми стараємося, намагаємося навіть в такий період.
Так.
Да, і підписуйтесь на канал. Побачимось в наступному відео.